Чудово. Ну що, давайте приєднуватися. Усіх запускаю, як завжди. Заходьмо, заходьмо, заходьмо. Так, людей більше. А це ж я можу admit all нажати. Yes? Сьогодні ми з вами заходимо, мої хороші. Доброго ранку всім, кого я бачила і не бачила сьогодні. Так, є, всі запустилися. Сподіваюся, що всі. Yes, I hope yes. Дивіться, ось цей сьогоднішній перший урок буде присвячений для діток. Подивіться, будь ласка, на книжечку. Можливо, у вас така є. У мене новіше видання, ось зараз переді мною, товстенний Талмуд. Ви знаєте, що всі інтенсивні курси йдуть великими, великими посібниками. Дивіться, написано Übungsgrammatik für Kinder, для діток. Ну і так, з натяжечкою Jugendliche. У мене по ній йшли минулого року е, п'ятий клас. Я запустила п'ятий клас по цьому посібнику, і шостий продовжить уже там з пів книжки. Ця книжка ділиться навпіл. Дивіться, що ми з вами будемо робити. Ми почнемо сьогодні з нуля. Konjugation im Präsens. Як ми завжди робимо? Сім уроків можуть дивитися всі. Абсолютно. Бачите, що ми будемо... А на всьому курсі я розкажу. Дивіться. Товстенний Талмуд буде покривати перший А один тридцять тем. Гляньте. Презенс, весь презенс, всі особливості ми розберемо. До речі, моїм студентам теж було б прикольно, тому що там такого не буде, те, що я розповідала там, я не розжовувала, як я буду жувати тут. Наказовий спосіб. Всі модальні дієслова в презенсі, наголошую, в презенсі. Зміна в номінативі, акузативі, дативі, дативі і акузативі. Будуть великі списки для діток. На дітей ми дуже налягаємо зі списками великими, я покажу. І швидше за все, що я встигну взяти, якщо дітки будуть сильні і батьки будуть просити більше, сильні дієслова і е, слабкі. А вже з осені буде А два плюс, просто А два, з артиклями, де ми цю книжку доб'ємо. Доб'ємо, або вона у нас, або ми її, сподіваюсь, ми її, де будуть артиклі, повністю дивіться, скільки в акузативі, в дативі, Personalpronomen, ад'єктиві, компаративі, суперлативі і прийменники, і Tageszeiten, те, що ми з вами проходили, але вони будуть дуже добре жуватися. Дивіться, яка огромна книжка, бачите? Синтаксис у них уже піде в кінці, тому що вони вийдуть на Б один. Вони наступного року мають уже в інтенсиві, бачите, weil, de, das, wenn, Hauptsatz плюс Nebensatz, те, що ми вчимо. Ну, поїхали, все, багато говорю.
Konjugation im Präsens. Дивіться, яка кольорова книжка, не те, що в нас у дорослих. Поїхали.
Є.
Personalpronomen und Verbindungen. Що це таке? І тут я розповідаю, що, так як це інтенсив, в німецькій мові є такий час Präsens. Präsens означає дію, яка відбувається постійно. Іноді вона вживається для майбутнього часу. Як же цей теперішній час будується? І з інтенсиву ми не вчимо алфавіт, то буде в розмовному курсі. А тут ми розказуємо «Hallo, Freunde», привіт, друзі. І heiße. І тут, коли ми займаємося, наприклад, в групах з дітьми, я кажу, беріть мої золоті хайлайтери свої, текстовиділячі, так, або якийсь там олівчик, і покажіть ось це закінчення «е», що це теперішній час від «я». Ich heiße Dennis. Und ich wohne, виділяйте «е», я живу в Берліні. І у вас такими літерами «ich», я. Ich все про мене. Ich turne, бачите, виділяйте «е», gern, із задоволенням. І тут я кажу, як завжди, звернімо увагу, як будується речення в німецькій мові. Я що роблю, а потім із задоволенням. У мене дитина вчилася в Гьоте-інституті весь рік, п'ятий клас. Вони йшли по іншій книжці, тому що в них упор на розмовне, і вони оцей gern почали вивчати тільки, от у них ділиться курс на чотири частини, там А один крапка один, А один крапка два, А один крапка три, <laughs> А один крапка чотири. Вони там граються більше, на інтенсивне, у них є різні курси. І вони цей gern почали вчити вже аж зараз під осінь, власне, спустя рік, рік по тому, правильно? Ми вчимо зразу. Ось цим відрізняються інтенсивні курси. Ich turne gern. Gern буде стояти на третій позиції.
М?
Und ich spiele sehr gern Fußball.
Що?
Подивіться, я що роблю?
Який? Ну, курс інтенсив.
Як? Із задоволенням. Sehr gern. Дуже люблю Fußball. Побачили позицію? Ich spiele sehr gern Fußball. Хтось хотів щось сказати, то скажіть ще раз, будь ласка, бо я бачу, у когось вімкнувся мікрофон, ви хотіли, може, щось спитати. Так? А я тут розповідаю sehr gern. Тут подивіться, цей sehr gern дуже сильно може бути, приєднувати частку дуже. Ви взяли хайлайтер, ну, діти, власне, і виділили «е». В кінці заняття, якщо вони в групі, наприклад, займаються, я кажу, або батьків прошу, пришліть мені, будь ласка, або якщо в них книжка, або хтось хоче зайти, або пишуть вони в тетрадочки, пришліть мені, що вони там понаписували і чи повиділяли, тому що після сьогоднішнього заняття дітки повинні зрозуміти, що «ich» в теперішньому часі – це «е».
Я роблю ich spiele, ich turne, ich wohne. І на закріплення пішла вправа. Дивіться. Welche Verben verwendet Denis? Ніхто не панькається з перекладом, одразу німецькою мовою. Які дієслова вжив Деніс? Пишімо. Ich heiße. Виділяємо знов таки е. Звідки вони взяли ich heiße? Ось, бачите? Ich heiße. Друге, у вас тут скільки полосочок? Один, два, три. Три полосочки. Значить, має бути ще три позиції. Гайда дивитися. Ich heiße. Перша. Ich wohne. Я живу. Друга. Ich turne. Третя. Und ich spiele. Четверта. Тобто ich приєднує дієслово з е. Поїхали далі. Це ми заповнили з вами. І вони так і пишуть мені. Є можливість, пишуть, вмикають олівчик в зумі. І поїхали. Розкладочка німецька. Ich wohne пишуть мені тут. Так само ich turne, зараз я вам покажу. І таке інше. Можна писати тут, вони в мене тут пишуть. Розвлікаються як можуть. Бачите? Ich wohne, ich turne, ich spiele. І я змушую їх писати. Зв'язок мозку із кістю руки. Писати, писати, писати. Не лінуємося. Я знаю, що не хочеться. Ліпше залізти там в TikTok погратися. Ні, пишемо. Ідемо далі. Пишемо велику Е. Хто пише в зошиті, пишемо Е. Хто має книжечку, книжечку мають всі. В їхній групі є група для дорослих, а є група для діток. І там цей посібник є. І батьки можуть завантажити, можуть роздрукувати, можуть по листочку, як вам завгодно, там він є. Поїхали. Гамбург з головою чомусь. Що таке? І вони читають мені. Mein bester Freund, я поки що не пояснюю, чому тут закінчення «R», а дорослі вже знають чоловічий рід після mein. Wohnt in Hamburg. Угу. Виділений червоним живе. Мій ліпший друг живе в Гамбурзі. Значить, «е» приєднує закінчення «т» до дієслова. Wohnen. Буде закінчення «т», wohnt. Беремо дієслово wohnen. Я зараз буду писати. І, товариші, дошка тут у нас є в зумі. Пишемо wohnen. Написали. Жити. Може, хтось не знає, що це жити, то ми напишемо, що це жити. І словничок у них буде. Щоб зробити, він живе. Що ми зробили? Ми забрали «н».
І приєднали закінчення «т». Оця штучка, яка висить, називається закінченням, ну, як в українській мові. Wohnt. Ось так буде з кожнісіньким дієсловом. Дивимося далі, значить, живе він в Гамбурзі, добре. Er heißt, а heißt, невчасно, не тут. Heißt, значить, і це у нас буде як? Називатися, зватися, його ім'я є Георг. Беремо дієслово heißen. Що ми зробили? В heißen що ми відірвали? Ми відірвали «n». Що ми поставили? Ми поставили «т». Получилося heißt. І тут я запитую, всі зрозуміли? Дивимося, зрозуміли чи ні? Георг, що він робить? І вони беруть олівчики, кажу, мої хороші, покажіть мені закінчення, що це дійсно Георг плаває, а не я. Schwimme. І вони мені підкреслюють. Schwimmt. Ось те показує. Так само heißt. Те показує. Малює. Т. Malen. А я запитую, а ви знаєте, що дієслово malen – це малювати? Malen. Хто не знає, записує собі в словничок. Malen. Малювати. Sehr gut. Aber, але, як він співає, sind furchtbar. Жахливо. Furchtbar. Хто не знає слово furchtbar, пишемо в малесенькі е, словнички. Значить так, кожного із них обов'язково, із моїх малюків, є два зошити. Манюсінький словничок граматичний, wohnen – жити, heißen – зватися, furchtbar – жахливий. Мінімум десять слів ми пишемо кожного заняття. От таке, щоб і у вас був. Вони самі пишуть. Хочете, батьки пишіть, але краще, щоб писали дітки. І, відповідно, великий зошит, де ми можемо це все повністю розписати, підкреслити. І на тому все. Я забираю це все, clear all my drawings, есть. Тепер, Денис spricht über seinen Freund Georg. Я не розказую про seinen поки що, я розказую про Präsens. Денис spricht, спілкується про його друга Георга. Welche Verben verwendet er? Mal sie an. Не розповідаю про те, що розірвався anmalen. Ні. Які дієслова він використовує? Які дієслова він використовує? Ану, давайте дивитися. І вони мені пишуть. Знов таки, так як в зошиті пишуть, тут полосок нема, а нема, то ми придумаємо. Er wohnt. Раз. Er heißt. Два.
Er, ну, можна Георг писати, але ліпше er, ось цей. Три. Er malt. Чотири. Er singt. П'ять. Для одного заняття це вже багато інформації. Якщо вони цього не знали, це ж з нуля. Вони починають думати, боже, коли ж це закінчиться? Відповідно, ми беремо з ними ще вона на сьогодні, а я показую спойлер їм, діти. На наступний раз до нас в гості прийде конячка. Її звуть Наполеон. І ми будемо дивитися, як у неї справи, чи добре вона поїла, чи добре вона погуляла, чи хороший в неї настрій. Ми будемо працювати із Es. Я не кажу там займенник, іменник. Ми будемо працювати з Es. А потім у Наполеона ж є друзі. Ми до них підемо і подивимося, а як у них справи. Так? Але поки що у нас є дівчинка. Ви бачите, ось Георг, така бульбашка велика, він щось хоче нам сказати. Давайте послухаємо, може щось цікаве. Поїхали. Meine Schwester. Хто це? Ми не знаємо Schwester. Пишемо в наш блокнотик великими літерами Schwester. Я кажу, eine Schwester або die Schwester можна. Але поки що хай, якщо вони манюсінькі зовсім, Schwester, там вісім років, наприклад, просто Schwester. Але ліпше з артиклями завчати, ми знаємо. Heißt Мартіна. Heißt, де ж цей був heißt? Десь він був, десь він був. Ага, так само, як er. Можливо, er змінюється так само, як sie. А sie так, як er. Може, в них це спільне? Так, воно спільне. І я кажу, я беру олівчик і кажу, er так само змінюється, як sie. У них любов, у них буде закінчення Т. І всі радіють, ура! Meine Schwester heißt. Закінчення Т. Мою сестричку звуть Мартіна. А що вона робить із задоволенням? Побачили, де gern стоїть? Один, два, на третьому місці. На третьому. Sie reitet gern. Reiten. Що це таке? Кататися верхи. Розкрили свої словнички, пишемо reiten, кататися верхи. Виділіть мені закінчення, яке ви поставили. І вони виділяють мені ти. А я кажу, а ні. Давайте з вами виділимо ще й е, тому що якщо ми додаємо т до reit, правильно було ж reiten, відняли n, лишилася гола основа reit. Якщо ми додамо т, то буде незручно казати reit. Можливо, але не треба. І правило милозвучності, яке є і в українській мові, вони його вже повинні знати, буде з закінченням е, поміж приголосними, ось цими т-т, sie reitet. Добре.
Мартіна ist zwölf Jahre alt. Можливо, хтось не знає zwölf. Може бути й таке. Тоді ми кажемо, ідемо в Google, дивимося табличку один, два, три, чотири до двадцяти, не вчимо її собі, просто переписуємо або на планшетик маємо і будемо читати на наступному занятті. один, два, три, будемо розрабатувати речовий апарат. Мартіна ist zwölf Jahre alt und lernt Englisch. І вивчає англійську. Де у нас? Де у нас оце закінчення «т»? І вони показують, ось воно, ось воно, lernt. То скільки в нас уже є дієслів з «т»? А вони кажуть, heißt – один, reitet – два, lernt – три. Тут ще є дієслово ist, воно від дієслова іншого, від дієслова бути. Ми будемо вчити його трошечки пізніше. Поки що ми працюємо із звичайними дієсловами. Купа друзів є, купа друзів є у sie. Хто? Давайте читати. Sie hat, вона має viele Freundinnen, подружок. Und sie telefoniert lange. Закінчення «т». Знов таки, бачите, hat. Це теж від іншого дієслова haben. Ми теж будемо дивитися. І habe, du hast. Але поки що ми звертаємо увагу на звичайнісіньке дієслово, яке має закінчення «т». Ось воно. І це у нас дієслово четверте. То скажіть мені, діти, я звертаюсь так, Георг spricht über seine Schwester. Георг спілкується про свою сестричку. А welche Verben verwendet er? Які дієслова вжив він? Ну, давайте помітьте. І вони як дзвіночки. Heißt, reitet, lernt, telefoniert. Усе. Я прибираю свої поміточки, clear all my drawings, і кажу, діти, що ми сьогодні з вами вивчили? Ми вивчили, відповідають діти, що є така особа ich, або вони не кажуть слово особа. Ми вивчили, що ich має яке закінчення? І вони кажуть е, закінчення е. А як це закінчення е? До чого його підібрати? Як? До будь-якого практично дієслова, ось воно wohne, heiße, turne, spiele, відірвавши попередньо ось закінчення «н» і поставивши на його місце закінчення «е». Я живу, ich wohne. Можна просто відірвати «н». «Е» залишиться, тоді нічого не приєднувати. Але ліпше завчати так. Відриваємо закінчення основи, суфікс, і получається у нас додаємо «е». Добре.
Потім я кажу, а скажіть ви, ви із задоволенням займаєтесь там гімнастикою, як вас звуть, в що ви любите грати? І це називається отой тариф з підтримкою, або просто мені пишуть там в чат, пишуть в зошит, а це ж буде урок у записі, то вони будуть писати потім в своєму чаті. Мене звуть, ось це Ich heiße, і підставляємо своє ім'я. Я їм кажу, Ich heiße Людмила Анатоліївна, und du, а ти, мій хороший, він каже, ich heiße так-то. Ich turne, я займаюся гімнастикою, можливо, gern. Ich spiele, я граю, закреслила, в щось там Fußball. Добре, то це ти. А що ж ми тільки про тебе та й про тебе? Може, в тебе є друг, може, в тебе є сестричка, хто в тебе є? Ось Деніс, це ж він. Якщо це er, якщо це sie, що воно приєднує? Воно приєднує закінчення т. Ich, е, а це закінчення т. Які ми з тобою дієслова сьогодні дізналися? Давай звернемо увагу ще раз. Wohnt, він живе, зветься, er heißt, плаває, schwimmt, малює, malt, singt, співає. Що таке furchtbar? Жахливо, просто слухати неможливо цей набір звуків. Я кажу, напиши мені про свого друга, напиши мені про маму, напиши мені про кицьку, напиши мені про кого завгодно. Як він, вона зветься, heißt, що він любить робити, чи schwimmt, чи malt, чи singt. Якщо ще набір е, дієслів маленький, то їм ось цих ось вистачить поки що, дивлячись, який вік. Добре, це був він, а вона, як воно працює? А так як у них любов, сердечко, то вони працюють разом. І sie також приєднує т, як і е. Heißt, закреслила, пардон, lernt, reitet і telefoniert. Ось що ми вивчили. Ці дієслова ми з вами повинні знати на наступне заняття. Якщо буває так, що не виходить зазубрити, вивчити, нам необхідно буде просто почитати його перед заняттям, бо нас чекає на наступному занятті кінь, Наполеон. Він так гарно посміхається, він же хоче, щоб ми теж з ним попрацювали, про яблука почитали, про його друзів, він поведе нас до друзів своїх. І на цьому все. Діти загрузилися дієсловами, загрузилися трьома правилами граматики, там набагато більше правил, тому що gern треба кудись поставити. Необхідно подивитися на ось ці дієслова, де вони, як казати правильно, sie reitet gern. Домашнє завдання – повчити слова з е, словничка, граматичного словничка, можна так назвати, повчити слова із словничка і запам'ятати ich плюс е, Er плюс Т, Sie плюс Т. Ось і все на першому занятті. На другому занятті, яке відбудеться завтра, одразу після дорослих, так само о восьмій тридцять, кінь уже в нас прогнозований. І ми будемо вчити трошечки про собачку. Трошечки, бо пішли вже такі ось діалоги про собаку, якого ми теж тут розпишемо. І якщо не буде важко, ми розпишемо і ihr, і wir. Бачите, ми йдемо досить інтенсивно. Але щоб дітки не стомилися, це ж урок, я їх не бачу, а урок триває сорок п'ять хвилин для таких от манюсєвичів. І вони поки оце от розкриють, поки хтось згадає, це все бере час. А в записі, я думаю, поки що ефективніше. Я вам вдячна, мої хороші. Ми побачимося усі гуртом завтра обов'язково. До зустрічі. Я бажаю вам хорошого дня. Пока!